Нарешті в батареях з'явилось тепло. Опалювальний сезон стартував. Хоча от колега скаржиться, що його будинок все ще не підключили. Проте більша частина країни вже з теплом. Але що у нас з газом? Які головні новини на початку листопада? Давайте розбиратися. Привіт! З вами я, Михайло Свищо, і це черговий випуск «GasБриф». Коротко про головне на газовому ринку. Почнемо з того, що Україна вже перейшла до відбору газу зі сховищ. четвертого листопада закачування припинилося, і це означає повноцінний старт опалювального сезону. Поки що обсяги відбору невеликі, лише декілька мільйонів кубометрів. До прикладу, торік у ці ж дні відбирали вже по тридцять мільйонів. Запаси у сховищах понад тринадцять і два мільярди кубометрів. Тобто ми перевищили і офіційну ціль, і минулорічний рівень. Більше закачати не вдалося через російські атаки по видобутку. У жовтні вони його суттєво знизили. Більше того, через холодну погоду споживання газу в Україні в жовтні зросло на дванадцять відсотків порівняно з минулим роком. Імпорт триває. З початку року до України вже надійшло понад п'ять мільярдів кубометрів газу. Рекорд за останні п'ять років. У листопаді особливо активні приватні компанії. Близько семи трейдерів вже імпортують газ, а загальний обсяг може перевищити сто мільйонів кубометрів. Чому така активність? Бо зараз газ в Україні коштує дорожче, ніж у Європі. Після атак на видобуток, що важливо приватний, ціни на внутрішньому ринку зросли. Трейдери цим користуються, купуючи газ у Європі та імпортуючи його до України. Тим часом Нафтогаз шукає фінансування на імпорт газу взимку. За словами президента, залишилося знайти близько сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Приватні компанії та оператор ге те ес України також планують імпортувати газ протягом зими. Вже почали контрактувати обсяги на грудень, а також бронювати потужності на перший квартал наступного року. Цікавою є ситуація навколо південного напрямку – з Греції. У листопаді ми відновили імпорт газу по цьому маршруту після двох місяців тиші. На днях у Афінах проходив великий енергетичний саміт, де представлена і Україна. На саміті оператори ге те ес підписали договір щодо створення нових маршрутів два та три для збільшення постачань газу з Греції до України. Більше того, Нафтогаз підписав меморандум щодо імпорту американського зрідженого газу за посередництва грецьких компаній. Хоча цей газ ми навряд чи побачимо скоро, але на тривалу перспективу це забезпечить новим джерелом імпорту. На цьому на сьогодні все. Пишіть у коментарях, чи у вас уже дали опалення та як ви готуєтеся до зими. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски та дізнатися більше про українську енергетику. До зустрічі!